Всім привет, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми у цьому суперкрутецькому ролику будемо продовжати працювати в таксі. І, друзі, советую ролик додивитися до кінця, бо у кінці або в середині, або на початку ролика буде кодове слово, і я його десь заховаю. Як ви чули, ми сьогодні робимо таксі і сразу сходу, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться, напишіть коментарі. І дякую, друзі, за те, що у нас уже на каналі 311. Давайте дожмемо нашу цифру 320 до 25 там квітня, як я писав. Ладно, друзі, погнали з вами на перший наш заказ таксішки. Поїхали, друзі, таксі. Ми з вами тут під'їхаємо. То таксі. О, 2000, нормас. Так, чекайте, друзі, куди нам треба поїхати? О, я поняв, куди. Сюди з вами їдемо, друзі. Надіюся, що ми вже хоч щось заробимо, бо а то ми в прошлій часті цієї таксі ми з вами лише зробили три закази. Я був тут на папірчику записував. Ладно, погнали, давай катайся, друг, на капоті. Хоп-хоп. Так, валимо бистренько. <clears throat> Так, головне би нам боти сьогодні не мішали. Ну, надіюся, що не будуть мішати. Ладно, поїхали по-бистрому. Вот, то бачу, люди є вже. Так, проїхайте, боти тупі. Вони є тупі. Все, чекаємо, щоб вони під'їхали. Головне, боти не збийте. Все, ми поїхали, слава Богу. Слава Богу, ми поїхали. Так, їдемо з вами, друзі. Бистренько. Так, на обгончик. Нормально так пішли. Зараз будемо бачити, які ми. Але там що 2000, що то ще 2000 з чим-то, щось там з копійками. Їдемо бистренько. І, друзі, хто вчиться в школі, то обов'язково ставте лайк, підписуйтеся. Поставте лайк на відео, щоб я знав, скільки нас уже, скільки ми глядачів вчаться в школі. Щоб погнали, друзі. Так, їдемо бистренько. Так, я не пропав, все окей. Їдемо. Так, бистренько. А що ж такий довгий заказ? Я не можу зрозуміти. О, вже ми на базі. Такс. Давайте, вилізайте. І той, скільки ми заробили, 2687. Плюс 2687. Все нормально, друзі, ми з вами поки що йдемо 2998, 3000. Думаю, що старе місто виграє, щось думаю. Так, поїхали. Ж головне би цей заказ ми б ще виповнили. А то якщо ті боти срані ще не зайдуть в машину, то буде капець. Так, погнали. Так, сюди між будинками. Та що ж таке? Мені зараз не до цього. Хоп. Ей, куди? Я ж на Д поклав. На Д, точніше, на передній ход. Так, погнали, друзі. Та бліна.
Та що ж таке? Ну нет. Ну що ти бот тупий збив? Ой-ой-ой. Що ж це таке? Так, чекайте, друзі, нам треба поблизу здання таксі. О, нормально якраз. Вот воно. Поїхали. Ми вже з вами не знаю, вже яку серію не можемо з вами це пройти. Це таксі. Так, поїхали з вами, друзі. А так би кажеться так, що типа легко пройти таксі. Да, якщо би, бо тут би було б це без лагів, то би дуже легко би було таксі проходити. А так, це взагалі погано. Так, його проходити. Сюди поворачуємо. І їдемо з вами, друзі. Так, з таксішки. Оп, таксі. Та ви що, іздіваєтеся? Ну ой-ой-ой. Ладно, погнали, розвернемося на кольці. Однако нема що робити поки що. Поїхали, розвернемося на таксі. Друзі, хто вже озучив нове місто, то ставте лайк, бо я лише чуть озвучив. Ну, в принципі, я вже його знаю. Там вулички, я не знаю, там такі супермаленькі вулички. А так уже, як попасти, то я вже все знаю. Як, типа, попасти там у дом, як в старе місто би по-бистрому. Я це все знаю. Повороти, там мости, як заїхати, навіть не дивитися на карту. Але це трошки треба на це час витратити, щоб ізучити карту. Так, о, наконец-то. Так, поїхали. Куди то треба їхати? О, 3 кілометри, небагато. Слава Богу, небагато нам треба їхати. Значить, валимо быстро на цій машині. Так, поїхали. Бочки збиваємо. От, ми швидко під'їхали, лише головне би ще ми не збили нашого клієнта. Ну, клієнтів. Так. Ну все, давайте, братани, сідайте. Фух, слава Богу, я вже перепугався. Да. Ну і що? Ну і що? Що далі будемо робити, бот? Що далі? Ти ж сам ударився, я тобі нічого не казав, не робив. На, получай, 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 получай. Да я вже мені надоїло. Вже стільки. Ну це вже реально якесь издевательство. Игра, не издевайся, це вже реально бісе. Цей кар-симулятор. А ти що? Такс. Поїхали. Я тебе зараз б'ю, тітка. Бем, як ти мене зупинила? Хаук. Так, давай ще тебе. Давай на бік, на бік. Хоп. Всіх людей со не збиваємо. Ладно, поїхали быстро, нема коли довго чекати. Так, сюди. Так, тепер от сюди.
Быстро їдемо. Я вже не знаю, скільки можна чекати. І що треба опять таймер? 22 секунди. Поздравляю. Поздравляю просто. Ми вже з вами знімаємо 6 минут, а всього ми з вами зробили один заказ. Ну просто, просто, <clears throat> не знаю, як сказати. Просто імба, отак. Так, а ну 20 секунд минуло чи не минуло? Надіюся, що минуло, але на самом деле то, наверное, ще не минуло. Так, поїхали. І що? О, минуло. Так, поїхали. Ну давайте, клієнти. Давайте вже по-нормальному. Я вже реально не хочу нервуватися з вами і робити четверту частину, бо це реально вже издевательство. Бо це і є издевательство. <clears throat> А то поїхали з вами, друзі. Їдемо. І, друзі, якщо ви ще це не зробили, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Так. Поїхали быстренько. Так, ну бот, ну ти не їдь, ну, пожалуйста, ну по-братски. Ну ладно, проїхайте вже, проїхайте, давайте, проїхайте. Ай, давайте, давайте. Давайте, хасаньте. І там ще парочка ботів їде. Ну скільки можна? Давай, ти один, може, успієш. І що ти опять зараз ударяєшся? Ну я вже реально не можу, стіко. Що? Мене розвернули? Я вже реально не можу. Ну чому так? Що? Ой, що ж таке? Що нічого зробити нереально? Так, друзі, мені вже реально надоїло. І це остання попытка, що якщо я працюю, якщо, як це називається? Ну, треба це зробити, цю рубрику з вами закрити. Так, поїхали. Тахі це, тахі. Таксі. Ну, ще 30 секунд чекати. Ідеально, просто ідеально, я аж не можу. Так, поїхали. Я так і знав, що він удариться, і це 100%. Не знаю, ця машина якась. В принципі, ця машина не видно, але не знаю, що це таке. Їдемо ми з вами. Що і так качає дурну якусь? Так, ладно, поїхали опять. І у нас і бензин кінчається взагалі ідеально. Я не знаю, що в таких случаях робити, але це таксі просто забаговане. Ви пам'ятаєте, у старому місті, тобто в новому місті ми з вами їхали, взагалі ніяких проблем. Ми <clears throat> ні разу їх не ударили, ну я не пам'ятаю, щоб ми їх ударяли, і вони ні разу не ставали тупими, хоч і вони і є пожиттєво тупі, але вони туди і не були тупі. От як це зараз чучело це йде, і на дорогу виходить. От, а це теж йде. Так, збиваємо усіх попідряд. Так, все, їдемо. Быстренько. Чого вони не падають на землю взагалі-то? Я не можу поняти. Такс. На бік. А би ви опять зараз не забугавалися. Так.
Ну і що? Фух, слава Богу. Фух, хоч один заказ виповнимо за сьогодні. Так, поїхали. А то я вже думав, що вже нічого не вийде сьогодні, але вже хоч другий заказ виповнимо, вже нормально. Так, ми з вами виповнили всього 4 закази з 10. Ну, шикарно, я ж не можу. Поїхали з вами, друзі. Я не знаю, що, але старе місто, щось думаю, я програє. По часі, по всьому. Бо тут щось реально дуже все тяжко йде. Це був в старому місті. Так, скільки нам дали? 1411. 1411. Все, друзі, можна далі працювати. Так, куди їхати? Сюди нам треба. Ну, поїхали. Так. Розганяємося бистренько. Оця машина. Так. Поїхали. Та, скільки можна? Все, погнали, друзі. Так, хоп. Летимо бистренько. От би було тут нітро, треба поставити, щоб ми могли ускорятися по-бистрому. А то ми поки розженемо цю халабуду. Так, один чуді, а, два чудіка. Давайте, будь ласка. Ну, скільки можна? На дверку відкриваю, що ти? Скільки можна? Чого ти вдаряєшся? Чого, скажи ти? Що ти мені дивишся? Що у тебе такі очі червоні? Що ти? Ну сідай по-братськи, ну давай дверку тобі відкрию. Ну і ті ботики тупі, аж не можу від них. Ну що, невже так тяжко, коли ти гепнувся? І вже цей. І далі поїхати. Посунься. Такс. Куди їхати? А то ж це якийсь капець. Один заказ із 10 можемо виповнити. І 100 раз точніше. Так, не мішайте ви хоч сьогодні. Так, як стовп я міг приїхати? Ну це костюм забагований, реально. Так, поїхали. По-бистрому. Хоп. Все, бистро даємо газу. Даємо бистро газу і їдемо. Сюди вже скоротимо дорогу. Ох, добре, що хоч дерево не гепнулося. Так, їдемо бистренько, а то вже реально це якесь іздівательство. Так, ні, ми тут не проїдемо. Да що ж таке? Не могли забрати це дерево? А ми, в принципі, тут би не влізли. Ну ладно, неважно, поїхали. З вами об'їдемо по-іншому. Такс. Та блін, тут зліплені дома.
Да скільки можна? Так, сюди. Значить, їдемо. І от сюди. О, все, ідеально. Все, їдемо. Все, під'їхаємо з вами. Все, під'їхали. Таксі 1845. Скільки ми вже вимоталися туди-сюди, і скільки вже бензину ми витратили за цю тисячу. Що це якийсь капець. Ми б вже могли заправитися 10 разів і навіть 100 разів, якщо б ми працювали на мафії, на цій самій мафії. Ладно, поїхали, друзі. Так, все по-быстрому. <clears throat> Так, ті боти. Опа, быстро. Быстренько їдемо. Я не знаю, скільки це можна ту саму фразу казати, быстренько їдемо, але це у мене. Так, куди їхати, понятно. Так, поїхали быстро. Так, вже 500 раз я кажу, поїхали быстро. Це 501 і поїхали быстро 502. Оті боти такі тупі, що я аж не можу прям. Вони реально тупі, самі, самі тупі на світі це боти. Так, поїхали. Так, куди ти їдеш? Не міг би повернути. Так, давайте, ботани, їдьте. Їдьте. Перший і другий поїхав. Так. І ти зараз опять гепнешся. Да, ти гепнешся. Ну а як без цього? Ну а як без цього? Коротше, друзі, ми з вами закінчуємо серію, бо це якесь щось непонятно. Я не знаю, як з цим боротися. Коротше, скільки можна задурно просто прочекати? І от оці малишики наші, ці малишики, вони взагалі не хочуть їхати. Оці двоє, це двоє чучела ці. Вот вони, вот вони. Подивіться, які, нате, нате, получайте, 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 получай, получайте, чучело. Ну ладно, даємо ще одну попытку. Скільки можна? Куди ви біжите? Ви що, дурні чи що? Так. Ну, звісно, що ми будемо чекати, це 100%. 50 секунд аж не можу, аж цілу минуту треба чекати. Коротше. Що можна сказати, одне издевательство. Давайте поки то робиться, давайте просто з вами тупо пройдемо парковочку. Просто парковочку і все. Пройдемо з вами, бо як це називається? Бо просто нема що робити поки. І ж три рази треба парканутися. Ну нічого. <clears throat> Чекаємо, коротше, однако нема що робити, ми з вами парканемося. Ок, поїхали. Быстренько їдемо.
Так. Туди їдемо паркануться. Ой, що я так обганяю? Що думав, що я в таксі. Так, работаю зараз. Так, як нам треба? Передом, да? Понятно. Хай відкривайся. Так, все, ми під'їхали. Хоп. Все є. Дальше куди? Куди дальше? А, туди є, аж 5 кілометрів треба їхати. Ну нічого, однако нема що робити. Поїхали. <clears throat> Так. Бистренько їдемо. Оп. Зробили шашку сюди і не гепнулися. Коротше, поїхали. У нас, звісно, ролик не про парковку, але однако нема що делать. Так що буде чуть-чуть про парковку. Да що ж таке? Де? Що не так? Блін, зачем я нажал начать заново? Вийти із місії. Так, одиночку мені не надо. Поїхали на нашу таксі, бо у нас сьогодні відео про таксі. Так, ми з вами не клалися в поворот, що саме погано, але нічого. Так, начать. Лиш! Такий маленький заказ, нема смислу. Так, ну ладно, вже що зробиш? Так, поїхали з вами. Люди, можна, звичайно, заказ поміняти? Не можна. А було б прикольно, щоб було можна заказ поміняти. А ну, поїхали вже з вами, друзі. Бо вже ми дуже довго їдемо з вами, мільйон годин, мільйон 3 години, коротше. Їдемо. Так, сюди ми залітаємо з вами. Це, звісно, якесь, як це називається, якесь издевательство сильніше. Ну, давайте, хоч ви. Хоп. Давай. Ну, нет. Коротше, друзі, ну чекай. Що буде, якщо ми зараз так зробимо, а ну? Коротше, друзі, я не знаю, що це робити. Всі тупі боти, вони самі тупі на світі боти. Не знаю, зачем їм було прямо тут то сидіти, але ми їх зараз б'ємо скорості світа. От, всіх збиваємо. Все, друзі, на цьому ролик скінчається. Кодове слово "боти тупі". І все. Всім пока.